Залякували і вимагали гроші. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру заступнику начальника одного з правоохоронних органів Дніпра. Він разом зі своїм братом влаштував терор трьом місцевим мешканцям. Потерпілі робили ремонт в будинку, який оформлений на тещу силовика. Наприкінці січня 2023 року в садибі сталася пожежа через коротке замикання. Всю провину за надзвичайну ситуацію власники поклали на робітників і веліли сплатити 200 тисяч доларів. Для цього пропонували розпродати їхнє майно та безоплатно працювати над відновленням домівки. А одному з мобілізованих робітників наказали кожного місяця перераховувати його зарплатню, отриману в ЗСУ. Людей залякували кримінальною відповідальністю, потім почали погрожувати вбивством.
Вы должны по пояс сейчас сидеть в земле вот тут закопаны. Я с вами буду разговаривать. Или выберите себе по багажнику, куда поехали. Куда? Куда? А куда в багажнике обычно едут?
В лес, город посмотрим, хочешь?
Правоохоронець та його брат підозрюються у вимаганні передачі чужого майна або вчинення будь-яких дій майнового характеру з погрозою насильства над потерпілим, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, службовою особою з використанням службового становища, з погрозою вбивства чи заподіяння тяжких тілесних ушкоджень потерпілому, вчинене в умовах воєнного стану. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.